Тарас Попович в жовтні минулого року придбав автомобіль з-за кордону. Серед країн-виробників розглядав Австрію та Німеччину. Свій вибір пояснює, в цих країнах спроба підкрутити пробіг карається законом. Чекати розмитнення довелося недовго.
Буквально зранку я зробив доставку автомобіля і 12:30 дня автомобіль вже був розмитнений, я його спокійно забрав.
Загалом від початку дії закону про зменшення акцизу на вживані авто розмитнили свої автомобілі понад 1500 закарпатців.
1522 транспортних засоби з 01.08.16 року, тобто з дати вступу в дію закону України, який саме регламентує зниження ставки акцизного збору. І виражається в це додатково 135 мільйонів гривень отримала держава платежів.
За новими правилами розмитнити можна лише вживані авто. Автомобілі без пробігу доведеться розмитнювати за старими акцизами. Новації також не стосуються машин, привезених із Росії та окупованих територій, автомобілів, які випущені до 1 січня 2010 року, та автівок, котрі не відповідають екологічному стандарту Євро-5.
Проходять відповідні випробування, лабораторні дослідження, за результатами яких видається сертифікат відповідності, що машина Євро-5 відповідає цій нормі, і цей сертифікат необхідний для першої реєстрації вже в сервісних центрах поліції нашої.
Розрахувати вартість розмитнення можна самостійно. На сайті із продажу авто знаходимо машину, котра відповідає нашим вимогам. До прикладу, ціна цієї автівки $5950. Вироблена вона у Франції, рік випуску 2011. Переходимо на ресурс із калькулятором розмитнення і вводимо дані. Отже, обійдеться воно у $2112. Однак за розмитнення авто із такою ж ціною, але випущене до 2010 року, доведеться сплатити майже 5,5 тисяч доларів митного збору. Тарас Попович розповів нам, у скільки обійшлось йому змінити іноземні номери на українські.
30 жовтня 30 сайту автомобіль коштував в Європі 5 тисяч євро, розмитнення обійшлося 65 тисяч гривень.
Під час розмитнення необхідно сплатити 4 обов'язкові платежі – ввізне мито, акцизний збір, митні платежі та ПДВ. Залежить ціна розмитнення від загальної вартості автомобіля, об'єму двигуна та його типу. Стан авто не береться до уваги. До прикладу, свого власника та чергу на розмитнення чекає і цей американець.